Друзі, привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Хочу разом з вами сьогодні приготувати два види желе. Думаю, желе полюбляють і діти, і дорослі. А желатин, як ви знаєте, не тільки допомагає нам створювати смачні десерти, а й дуже корисний для наших суглобів, хрящів, шкіри, волосся і нігтів. Для приготування першого виду желе я взяла 100 грам смородини замороженої. У мене тут чорна, червона, жовта смородина. Попередньо я її промила і розморозила. Закип'ятила 300 мл води. Зараз вона трішки остине, градусів до 80, і я засиплю ягоди. І так залишу, щоб остигло до кімнатної температури. Желатин краще засвоюється разом з вітаміном С. Тому таке желе можна приготувати і взявши сік апельсина, до будь-яких ягід додати сік лимона, взимку можна зробити у термосі шипшину із калиною, залишити на ніч і зранку зробити з цього відвару желе. Виходить і смачно, і дуже корисно. Желатин – це білок тваринного походження, який в своєму складі містить 18 амінокислот. Серед них і лізин – речовина, яка зміцнює наш скелет і дуже корисна для кісток. А колаген знімає біль у наших суглобах і робить їх більш рухливими. Але є одне але. Направляється колаген саме в суглоби і зв'язки тільки тоді, коли є хоч мінімальне навантаження на них. Тобто займаємося спортом. Швидка ходьба, не обов'язково біг. Швидкої ходьби буде достатньо, але ці заняття мають бути регулярними. Поки настоюється компот для першого желе, я приготую друге. Мені знадобиться 10 грам желатину, 125 грам полуниці. Желатин заливаю 25 мл холодної кип'яченої води. Перемішую і залишаю, щоб желатин набух.
Оскільки сьогодні буду готувати желе, яке будуть їсти і мої діти, тому цукрозамінник додавати не буду. Сьогодні у мене буде цукор. Перекладаю полуницю у кастрюлю або інший високий посуд, оскільки буду перебивати блендером, а тоді і взбивати міксером. Додаю 25 грам цукру. І перебиваю полуницю блендером. Желатин вже набух, і тепер я його у мікрохвильовці розтоплюю імпульсами по 10 секунд. Додаю до полуничного пюре і буду взбивати міксером. Поступово маса буде білішати і збільшуватися в об'ємі. Посудину, у якій буду робити желе, обгортаю харчовою плівкою. Краще зробити це заздалегідь, оскільки желе дуже швидко схвачується. Перекладаю у посуд і відправляю у холодильник на 1,5-2 години. Також у желатині міститься така амінокислота, як гліцин, яка допомагає виводити з нашого організму накопичені у печінці токсини. Рекомендована доза желатину для лікувальної мети 10 грам на добу, а для профілактики 5 грам. Курси краще проводити періодично. І ще раз наголошую, що краще він засвоюється разом з вітаміном С. Я вже процідила компот і віджала сік із ягід. Тепер додаю 40 грам желатину. І також 25 грам цукру. Все перемішую, залишаю, щоб желатин набух, і тоді за потреби також у мікрохвильовці його розчиняю.
Також переливаю у ємність, застелену харчовою плівкою, і відправляю у холодильник до застивання. Пройшло 2 години. Желе гарно застило і тепер можна нарізати його на шматочки. Калорійність другого желе 93 калорії на 100 грам. Досить таке щільне воно виходить. Деякі люди з лікувальною метою вживають просто розчин желатину. Тобто беруть чайну ложку желатину, розводять у воді, він настоюється, також в мікрохвильовці розчиняють. Додати можна сюди мед або лимонний сік для покращення смакових властивостей і випивають цей розчин. Але, як на мене, то краще з'їсти смачне і корисне желе. Як я вже казала, желатин корисний для нашої шкіри, нігтів, волосся, а також нормалізує роботу слизової оболонки шлунка, нормалізує рівень глюкози в крові і покращує роботу серцевих м'язів, прискорює обмін речовин і нормалізує наш сон. Але деяким людям не рекомендується вживати страви із желе, оскільки желатин загущує кров. Не рекомендується вживати желейні страви людям із тромбами і густою кров'ю, при каменях у нирках і у жовчному міхурі, а також людям, які страждають закрепами і у кого є геморой. Калорійність другого желе виходить 108 кілокалорій на 100 грам. Воно більш повітряне, дуже ніжне. Мені воно сподобалося більше. І дітям моїм також. Його можна зробити не тільки з полуниці, а й з будь-яких ягід. Одне желе ніжне і повітряне, наче хмаринка, більше нагадує мус, а друге більш щільне. Вибирайте на свій смак, яке вам більше сподобається. Але те, що воно корисне, то це 100%. Балуємо себе вкусняшками, корисними вкусняшками, і при цьому ми будемо худнути.
Всім бажаю тихого, мирного вечора і вперед разом до омріяних цифр на вагах. Худнемо разом смачно!